19 тисяч гривень щезло із рахунку після застілля у знайомого. Із повідомленням про зникнення коштів із банківської картки до фахівців поліції звернувся 37-літній бердичівлянин.
Поліцейським чоловік розповів, що напередодні він гостював у свого знайомого, і саме після гостин він виявив списання 19 тисяч гривень з його власного банківського рахунку. Оперативники кримінальної поліції Бердичівського райвідділу встановили особу, причетну до даного правопорушення. Ним виявився 50-річний місцевий житель. Він у скоєному зізнався та пояснив, що дані гроші встиг витратити на власні потреби.
Підозрюваний пояснив, скористався тим, що потерпілий заснув.
Потерпілий заснув, він взяв його телефон, знаючи перед цим пароль до нього, зайшов у інтернет-банкінг і перевів на свою картку 19 тисяч гривень. За процесуальним керівництвом Бердичівської окружної прокуратури слідчі поліції оголосили чоловікові про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, це крадіжка. Відповідно до чинного законодавства, таємне викрадення майна карається позбавленням волі на срок від 5 до 8 років.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.